До доброго швидко звикаєш. Я маю на увазі інтернет. Якщо немає можливості провести провідний інтернет, то йдіть до нас. Це варіанти мобільного інтернету. Тобто вони йдуть всі під сімочку. Є варіанти з своєю особистою батареєчкою, є для стаціонарних комп'ютерів, а є отакі Wi-Fi роутери, точки доступу на 10 до 10 осіб. Є варіанти такі стаціонарні, вони працюють як стаціонарним інтернетом, можна сіть мережу організувати. Також вони можуть запитатися від батареєчки, також вони працюють з сімочкою. Дуже-дуже яскраві речі. Мають, що ця річ має вихід по зовнішньої антени. І антенки у нас є різноманітні, як стандартної потужності, так дуже-дуже великої потужності. До 25 км витягують зв'язок. Також є всевозможні у нас є аксесуарчики, кабеля, перехіднички для даних девайсиків. Спішіть, цей асортимент у нас завжди в наявності.